Привіт! Настали канікули, і в мене нарешті дійшли руки змонтувати це відео майже піврічної давності. Насолоджуйтесь!
Температура плюс три. Перше січня. Йдем купатися на вулиці. Покупаюсь, скажу враження. Від холоду не помер. Тепер йдемо грітися.
Three days later.
четверте січня двадцять п'ятого. Температура мінус три. Ідем купатися. Тут сніг є. Камера не фокусується, темно. Ось сніг. Ідем купатися у вуличному душі. Холодно. Вода тут замерзша. Температура чудова. Швидко роздягаємося і купаємося. Сніг, на щастя, не падає. Блін. Мило. Тепер можна купатися. Фух, свіженько. Ах, хорошо. Зовсім не холодно. Як пару днів тому мив, а, мив голову, а, була температура, вже не пам'ятаю, ну вище нуля. От, то голову помив. Запис, на жаль, припинився. От. Ну, я покупався. Холодно. Але всім рекомендую. Краще не почувався ніколи. Температура та сама. От.
Велика дяка за перегляд. Може, знаєте, що можна покращити або просто щось на думці, пишіть коментарі. Також в мене є Discord сервер та Telegram канал. Приєднуйтесь, може, знайдете щось цікаве. Посилання в описі. Бувайте здорові та мирного неба!